Чи треба робити онкоскринінг раку легенів у курців? Якщо да, коли, кому, як?
Онкоскринінг раку легень треба робити не тільки курцям, а й усім людям методом діагностики, методом обстеження в цьому випадку є низькодозова комп'ютерна томографія, але курці, вони належать просто до групи високого ризику, а всі інші люди, ну, просто до групи ризику, так як це одне з найпоширеніших захворювань. Ви маєте розуміти, що не тільки ті курці, які палять, вони до групи ризику відносяться, ті люди, які є пасивними курцями, наприклад, дружина мешкає з чоловіком, багато часу проводять разом, і, і той поряд з нею палить дуже часто.
Він палить на кухні.
Да, ну це, це вважається, що ви теж дуже сильно підтверджені цьому впливу. Якщо ви віком молодше п'ятдесяти років і палите менше двадцяти років, то скринінг вам по рекомендаціям не дуже показаний. Проте я вам все одно рекомендую в сорок років починати його робити. Якщо ви маєте стаж куріння більше двадцяти років і вам ваш вік більше п'ятдесяти, то вам треба його робити кожного року.
Чи є безпечні види цигарок? Люди часто говорять, що електронні сигарети безпечні. Що нам скаже лікар-онколог?
Немає нічого безпечного для організму, що у вигляді диму треба вдихати в організм. Ну, цього просто не може бути. Викурення одного кальяну – це по кількості затяжок, по об'єму вдихуваного диму, воно прирівнюється к пачці сигарет.
Тобто це все, що ми вважаємо зниж-, зниженням ризиків, насправді
Взагалі. При тому ви вдихаєте гаряче повітря, пропечене, смоли і інші речовини, які виділяються при згорянні табака. Все. При тому не тільки рак легенів, рак шлунку достовірно вищий у курців. Куріння на шістдесят відсотків підвищує виникнення ризику раку сечового міхура.
отак от.
Сечі виділяються, ну, воно потрапляє спочатку в кров, потім фільтрується, виділяється в сечу, в сечі знаходяться ці речовини тривалий час в сечовому міхурі, бо воно резерв, резервуальну функцію виконує, взаємодіють з слизовою, подразнюють її, викликають рак сечового міхура.
Угу.
Тому е- зараз поки що немає е- доказових даних про, наприклад, електронні сигарети, вейпи та саме рак.
Угу.
Точно є інформація про те, що електронні сигарети здатні до розвитку дуже тяжкого ураження легенів, там, впритул до летального е- результату.
Угу.
Але е, поки що переконливих даних про ризики розвитку раку легенів або інших раків у пацієнтів, які е, є курцями електронних сигарет, цієї інформації нема. Бо канцерогенез, розвиток раку – це процес, який триває роки. Для того, щоб зібрати цю інформацію, ну, нам треба бути років п'ять-десять, я думаю, не менше. Ми можемо проаналізувати.
Сонце, засмага, рак шкіри. Окей чи не окей це для шкіри?
Це дуже погано для шкіри.
Отакое. Я ж хочу бути красивою, знаєте, літо, засмага.
Ну, це обирайте між бути красивою та бути здоровою. Треба мати, ну, responsibility за те, що ми робимо.
Тоді безпечна поведінка яка?
Безпечна поведінка в цьому випадку не знаходитися на сонці в е, найнебезпечніші часи, це з одинадцятої, якщо я не помиляюсь, і до п'ятнадцятої години.
Угу.
Не рекомендується. Та обов'язково використовувати ці ес пе еф креми.
А якщо в небезпечні години не знаходжуся, але ходжу кожного дня там протягом місяця, чи це безпечно, така велика доза сонця?
Кожного дня, ну, в плані виходити, якщо цілий день, ну там кукурудзу гуляють.
Ні, просто зранку, а потім ввечері, але кожного дня там щось засмага якась.
Ні, ну ми ж всі ходимо на сонці обличчям, це нормально. Це нормально.
Окей. Але не забуваємо.
Але, але треба так не забувати і дивитися на е, утворення шкіри. Наприклад, якщо ви їдете кудись, де сонячного опромінення буде дуже багато, наприклад, в гори, навіть взимку, там кататися на лижах, то обов'язково треба використовувати креми з ес пе еф.
Угу.
Обов'язково.
Тобто не, не літом єдиним. Не тільки в нас.
Ні, не літом, розумієте, літом просто температура повітря, вона вища, і довжина світлового дня вона вища, але інтенсивність сонячного опромінення, вона все ж є суттєвою. А якщо ви, наприклад, в горах взимку, де сніг і де відбиваюча поверхня на снігу, вона величезна, то там можна навіть обгоріти обличчям.
Угу. А, щодо білизни, а чи впливає на розвиток виникнення хвороби, наприклад, бюстгальтер з кісточками або такий тісний?
Ну, тісний бюстгальтер – це не дуже добре, бо він може впливати на кровопостачання молочної залози, там, на потертість і все таке інше. Може теоретично виникнути захворювання шкіри на молочній залозі, але це не є раком молочної залози. Рак молочної залози – це саме залозистої ткани, тканини, яка знаходиться всередині молочної залози, і він не має залежати від цього. Так само, як і у чоловіків травми зовнішніх статевих органів, яєчок та носіння тісної, тісної спідньої білизни, воно не впливає на підвищення ризику захворювання такими хворобами. Тому, звичайно, треба, щоб груди почували себе комфортно та були здоровими, треба по розміру підбирати собі бюстгальтер. А чоловікам треба по розміру підбирати собі спідню білизну. І вона, ну, хай буде краще, ніж трошки більша, ніж маленька.
Щодо теплового обладнання, як простіше, як простіше кажуть, чи не нагріє якесь там теплове рак?
Ну, треба розуміти, що тепло – це опромінення, але організм людини, він не є статичною системою, як, наприклад, шафа якась. Він динамічна система і функціонує е, така, такий процес в організмі, як терморегуляція. Для того, щоб в людини температура змінилася хоч на один градус за Цельсієм, треба горіти дуже сильно. Можливості цих функцій терморегуляції організму, вони спочатку вичерпуються, потім людина втратить свідомість, а потім вона нагріється там до сорока градусів. Якщо ви знаходитеся під впливом якогось каміну або обігрівача, або дуйчика, вас нагріти на один градус вище не вийде. Бо у вас є внутрішня система терморегуляції, де як по фізіології у вас тридцять шість і шість має бути температура, вона має, може бути фізіологічно там до тридцяти семи і трьох, а вище вона не не підійметься, якщо у вас все добре. У вас будете пітніти, буде виділятися пот, ви втратите, наприклад, літр рідини, втратите солі, у вас буде тепловий удар, ви впадете, а потім тільки, тільки почнете грітися. Наприклад, коли ви в баню приходите, або в сауну, або в лазню, або в термальні джерела, або в гарячу ванну, температура внутрішня вашого організму, вона внутрішня, вона все одно залишається тридцять шість і сім. Температура шкіри та судин тут підшкірних, вона може дещо підвищуватися, але всередині температура не підвищиться. Бо пригадайте, наприклад, якщо у когось була температура тридцять дев'ять і п'ять, сорок, сорок п'ять, стан ваш. Людину неможливо нагріти. Але що відбувається? Коли ці процеси терморегуляції, вони пришвидшуються, е, пришвидшується кровоток в тих органах або частинах тіла, які е, під впливом цього теплового опромінення знаходяться. Е, і лімфовідтік пришвидшується. Але самі ці підвищення швидкостей, вони не мають впливати на розвиток раку. І було раніше така думка, вона і зараз є, що пацієнтам онкологічним не слід знаходитися близько до плити, наприклад, готувати, відвідувати баню та сидіти біля обігрівача, біля батареї, там, наприклад, ліжко ставити, все таке інше, бо пришвидшується саме лімфовідток, кровоток, і це може пришвидшити розвиток метастазів. Ну, чим швидше плине лимфа, тим типу воно більше розповсюджується.
Мгм.
Але ну, це насправді недосліджена е, доволі тезис, тому я не можу про це казати. Тому нагріти теплом онкологію, наприклад, рак прямої кишки не можна. Але так само, як і з спідньою білизною для чоловіків, наприклад, часто користуватися підігрівом сидінь, воно теж не є корисним з тих же самих міркувань, з міркувань фертильності чоловіків.
Мгм.
Тобто раку не буде, але може бути поганої якості сперма, може бути безпліддя.
Але курити можна буде.